Ще саме головне, скільки треба вкласти в цих поросяток, п'ятьох, наприклад. Я ж уже теж це все прикидував. В п'ятьох вам і вкласти треба. От просто витратити за пів, за шість, за сім, за 8 місяців годівлі. Треба, щоб отак от за 200 плюс вигодувати. Вам треба в кожне порося, це разом з купівлею, витрати в цих п'ятьох повністю за весь цикл відгодівлі теж 1000 євро. А ще плюс робота: лазити півроку, 6 місяців відгодівлі, чистити тачки навозу, брьохатись отак от, вимазуватись, лазити біля них. Тому не кожному це зайде, ця робота, це не кожному. Хтось може не переносити таке, і запахи, і бруд, і так далі. Але на столі потім усім смачно. Усім. <laughs> Всі їдять ковбаси, ну майже всі. М'ясні вироби різні з цієї продукції. Отакі от справи. Отакий от це бізнес, брудний. Ну але треба його любити. Кому як? Ану напишіть. Ви віддали б перевагу з людьми працювати або з тваринами? От напишіть, дуже цікаво.